Двічі зустріла війну. Історія журналістки зі Слов'янська, яка через повномасштабне вторгнення виїхала до Чернівців.
Вікторію Повержук війна застала вперше у 2014 році у Слов'янську.
У мене був вихідний, я ще спала. Мені дзвонить мама, каже, вийшла з магазину на сходи, а напроти магазину якраз будівля СБУ. І каже, що в будівлю заходять люди в камуфляжі в зеленому, без шевронів, без якихось розпізнавальних знаків. Каже, я до них підходжу, питаю, а ви хто? Що відбувається? А вони відповідають з таким, ну, явним російським акцентом, у нас так не говорять, що ми прийшли вас освобождати.
У квітні 2014 року російські окупанти захопили Слов'янськ.
Стояли всі ці терористичні блокпости вздовж дороги, через міст на Краматорськ. Вони зупиняли автобуси, щось там перевіряли, щось там видивлялися. Потім вони почали наймати якихось місцевих там, скажімо так, не дуже благополучних людей, які стояли з автоматами, там перевіряли теж паспорта.
Через 2 тижні після окупації Слов'янська Вікторія Повержук виїхала до Краматорська, де навчалася, а згодом почала працювати журналісткою.
На наших очах спостерігали, як бойовики пересувалися по Краматорську. Потім обстріл Краматорська в 2015 році, коли загинуло багато місцевих. У нас виходить в нашій редакції такі дуже великі вікна в підлогу. Я пам'ятаю, я тоді стояла якраз біля вікна, коли от почула це таке здригання землі, коли почали падати ракети. Оскільки це прям було дуже близько, ну це прям дуже сильно відчутно було. І я така думаю, ого, якимось дивом ще вікна вціліли.
У 2022-му Вікторія зустріла війну вдруге, знову у Слов'янську. Тоді часто почали обстрілювати сусідні міста – Святогірськ і Краматорськ, пригадує журналістка. У березні через повномасштабне вторгнення переїхала до Чернівців.
Колективно наша редакція прийняла рішення, що треба евакуюватись. Ми розглядали варіант, що може бути повторна окупація Слов'янська, і якби це сталося, то для нас це було б дуже небезпечно, враховуючи наш бекграунд, нашу проукраїнську позицію.
Нині Вікторія Повержук пише для двох сайтів – Слов'янська та Чернівців.
Чернівчан цікавить зовсім не те, що цікавить жителів Слов'янська. Тут, мабуть, більше можливостей і більше простору розповідати про якісь там культурні штуки, про якісь там фестивалі, про якихось музикантів, про якісь молоді гурти, там, про якісь Ініціативні волонтерські штуки, там, наприклад, той же самий якийсь фестиваль, але кошти з якого йдуть на ЗСУ.
Журналістка каже, війна суттєво змінила її життя.
На жаль, я дуже мало бачуся зі своєю родиною. З 22-го року я їх бачила двічі. Це дуже важко, тому що так, ти спілкуєшся з ними по телефону, в Зумі, через Телеграм зідзвони, через Вайбер зідзвони, але це не те. Всі мої друзі воюють. Значна частина з мого оточення, вони загинули або зниклі безвісти. От. І ті люди, які ще залишилися в живих, одного друга я бачила двічі з початку повномасштабки, і ще одного друга я побачила от один раз.
Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.